Вітаю, друзі! Сьогодні 21 січня 2026 року. Я продовжую викладати відео, які знімав іще в грудні 2025 року. Що в мене також зима, бачите, майже як у всіх вас. Єдине, що у нас снігу майже немає. За дві доби дощу практично весь сніг змило. Ну і потім трошки насипало, але зовсім небагато. Бачите, цього шифера не видно було практично за снігом. А тепер гарно видно, на жаль. Останнє відео про обрізку винограда з минулого року. А після того вже буду щось знімати цьогорічне. Ну, може там іще є декілька відео, то про вино, то ще щось. Ну, то вже подивлюся в архівах. А я думаю, сплави буду викладати, щось таке було декілька сплавів минулого літа та осені. О, там може зимову риболовлю. А щодо винограда минулого сезону майже все. Само собою, скоро вже розпочнеться новий сезон, не вспінемо ми з вами дуже <laughs> відпочити за зиму. У цьому відео 4 кущі обрізані. Це он Альянс, Торнадо і Аркадія з того ряду. І на цьому ряді це Юпітер, який зараз відпочиває під цією металочерепицею. Може буде цікаво, може буде корисно, сподіваюся. Приємного вам перегляду. 5 грудня. Вітаю всіх причетних із Днем волонтера. Хай колись буде так, що ваша робота не буде потрібна. А поки що сили, наснаги і донорів хороших. Так, вчора обрізали 3 кущі. Слава Україні, Емір та Велес. Сьогодні я надіюся обрізати хоча б в 2 рази більше кущів. Тому що, в принципі, якщо нового нічого не будемо бачити, то я вам і показувати не буду саму обрізку. Суть, розумієте, те саме. Ось, наприклад, Альянс. В принципі, також, бачите, знизу з голови дуже багато повибивав лоз. В принципі, я можу залишити штук 6, мені буде достатньо. А рукави, які також не пережили цей рік, а тут жоден не пережив із старих рукавів, я їх просто виріжу та і все. Тобто повністю оновиться кущ. Залишу декілька сучків, декілька лозин.
Та й все. Буду залишати ті лозини, які найкраще лягають на землю. Ну, дивіться, бачите, така лозина? Гарна, гарна, довга. Вона просто ідеально вкладається. Суть така. Залишаю все, що зручно росте, все, що росте незручно, прибираю, бо навіщо? Угу. Тут двома треба. Так, ну і та сама схема. Зрозуміло, те, що не годиться, точно. Ні, те зразу прибираємо. А потім уже дивимося з того, що годиться, обираємо собі краще. Тобто в мене кожен із цих рукавів багаторічних не годиться. Так, отже, позбавилися від старих рукавів. І дивіться, ще скільки лози. 10 забагато. Я думаю, лишити собі приблизно 6. Тому от наразі дивлюся, ті лози, які не лягатимуть так, як мені хочеться. Дивіться, ця лежить. Ця прям взагалі ідеально лежить, як і ця ось. Оці ось задню, впевнений, можна нагнути легко. Оці от зараз подивимося як. Ну, тобто ця ось, ця навряд чи. Вона і товстенька, і гарна, але навряд чи вона ляже так, як я хочу. Ну, я зараз зайду всередину між шпалерами і буду пообрізаю вершки трошки, бо то ж все одно мені багато. Познімаю кліпси і буду дивитися, що в мене вкладається гарно в оцей жолобок. І те, що вкладеться, я залишу 4, 5, 6 лоз. Друзі, всі лози лягали без виключення, всі 10 лягали гарно. Я їх он уже підрізав. Десь на 6, 7, 8 бруньок. Тут досить великі міжвузля. Сюди трошки довші лози зробив. Десь бруньок на 12, не менше. І дивіться, всі вони лягали гарно. Забрав дві, бо не знав, яку ж забрати. Забрав дві, залишив 8. Наступного року подивлюся, отримаю урожай. І те, що буде випирати, вже приберу наступного року. А те, що гарно, я бачу 4 лози, із них буду формувати навіть 5. Із них буду формувати тоді рукави багаторічні. А поки так. Альянс. Далі переходимо до торнадо. Бачите, з торнадо, мабуть, <laughs> найменша робота. Я його не різав, це він такий є. Це все, що він відбив влітку після заморозків зворотніх. Значить, дивіться, він чимось мені нагадує по силі росту Емір. Також потужні рукави, такі, що не гнуться, здорові, тому буду переформовувати його. Бачите, Цей рукавчик має тільки одну гарну лозу. Значить, тут обріжу, лозу цю лишу. Далі ось знизу цей рукавчик, який був та помер, також має одну лозу, на якій до цього часу є пасинковий урожай, бо цю лозу ось я прирізав і залишив пасинок. Гарний з двома суцвіттями. І ці суцвіття дали ягоди. До речі, найбільша ягода цього року у мене, мабуть, була тут на торнадо. Десь приблизно така. Грамів 17, я не пам'ятаю. Там десь є відео про пасинковий урожай. От, і там торнадо, мабуть, взагалі найбільша. Навіть з основного урожаю таких не було в мене крупних ягід. Тому от буде пасинок на плодоношення лишатись. Ось також коротка, бачите, я зрізав лозу, розрахував, що пасинок гарно ростиме, але він трохи гарно ріс, потім почав роздвоюватися, і хто зна, що з нього вийшло. Залажу всередину, вирізаю рукави. Така деревина, яка не потрібна, вже бачите, ось обрізано цей, ото він рукав повністю вирізаю. У ньому на кінці є лоза. Оту <laughs> ту лозу я розділю між усіма. От. Он той он сучок також підріжу. Бачите. То і все, і вся робота з торнадо. Вже як є цього року, кажуть, спасибі Богу і на тому. Але для початку треба зібрати урожай із торнадо пасинкової. А ну, що тут у нас? Прекрасна ягода. Тверда до цього часу. Так, ріжемо. Друзі, обрізав торнадо. Вийшло в мене 5 рукавів повноцінних. 1, 2, он третій, он четвертий. І он в самому низу тоненький п'ятий. Бо той он коротесенький. Ну, ці два коротенькі. Ну і переходжу до Аркадії. Ну, Аркадії лози більше, <laughs> а запитів на Аркадію прям в рази менше. Так, щодо Аркадії. Знову ж бачите ось результати моїх експериментів. Мертві рукави, але якось Аркадія, вона ще більш живуча, на відміну від інших там деяких форм. То із багаторічної вона якби в принципі більш-менш вижила. Тому, дивіться, зразу, як я кажу, прибираємо усе зайве. Клац, уже легше дихати. Дивимося. Ось в цей куток так само. Взяли клац.
Прибрали. Хоп, вже розвиднилося. З іншого боку, така ж ситуація, мертві лозинки. Ну і починаємо обирати лозу, яка у нас піде на плодоношення на наступний рік. А в цьому році знову ж таки багато що я старався отримати з голови куща. Тому зараз уважно дивлюся, що для мене зайве, а що ні. Та і буду різати. Бачите, ось про що заморозки коли були. Ну там взимку, коли було тепло, а потім у січні, а потім в лютому холодно різко стало, то багато яким формам порвало рукави. І серйозніше, ніж тут. Ну, тобто тут Аркадія або більш стійка, ну я не знаю. Або ж співпало, бо вона на краю взагалі. Ну, тобто там більше затишку ближче до двору. А тут уже ж, ну, сам край продувається. І тому, бачите, багато ось таких ось морозобоїн, де порвало рукави, але кущ відновився. Ну, значить, над цим порізом, як мінімум, я прибираю. Залишаю одну таку лозинку, яка, скоріше за все, піде на плодоношення. Але тут на рукаві я залишав усе, що росте. Бачите, є ще такі штуки. Ну, можна їх сформувати як сучки заміщення. Ріжу на дві бруньки цей і на одну бруньку цей. Відрізав, і тоді наступного року, наприклад, звідси отримаю. Тоді цю частину приберу всю і звідси вже лозу буду класти. Звідси не вийде, можливо, звідси отримаю. А може взагалі зараз подивлюся і з того, що відбило від голови, сформую кущ, а ці рукави може вже і зараз приберу. То я зараз тільки прикидаю, що і як робити. Аркадія також практично обрізана. Також залишив 1, 2, 3, 4, 5, 6 лоз хороших, але вона погано гнеться для укриття. Ну, то саме і експерименти минулорічні. Будемо виправлятися. Значить, дивіться, буду переформовувати однозначно і рукави багаторічні, все, бо он тільки один гарно ниряє. Оцей в укриття, а ці вже не хочуть обидва. То я там внизу порізав, бачите, залишив ріжки такі, то будуть ріжки на заміщення. З них я наступного року постараюся лозу з самого початку виховувати так, щоб вона лягала в жолобки гарно.
Ну, от, і постараюся виховати гарні лози, щоб не стирчали вгору отак от, а дивилися гарно так, як мені потрібно. Тому цього року вже як є, залишаю, а наступного року з тих ріжків буду пробувати формувати те, що мені хочеться. Ну, зараз ще Юпітер покажу, бо тут цікава історія. А тоді вже там, мабуть, все однаково буде. Друзі, на фоні того Юпітера, який у мене росте біля хати, три кущі, цей просто без сліз не глянеш. Оце чотирьохрічний кущ. Оце йому рівно 4 роки цієї осені. І гляньте, що у мене з нього вийшло. То там на Лідії два щеплених і один на власному корінні. Стоїть гарно, як частокол. А цей, я навіть не знаю чому, що з ним, чому він так росте. І головне, що минулого року він ще більш-менш непогано виглядав, цього ж року це щось, бачите, тут і урожай не весь пішов. Виявляється. От, я його просто обріжу. І тут якраз от питання, як же його різати. Дивіться, бо знову ж таки, він сильно вимерз весною. Я його пробував врятувати там обливаннями, але, ну, як кажуть, до млина вітру треба. І, значить, не вдалося. І він погано відновився, дуже погано. Бачите, он прямо великі випади мертвих рукавів. І отак от, щоб якусь лозу взяти на заміщення покласти, ну, я особливо не бачу. Зараз конкретно якісь приклади наведу. Приберу поки що все зайве, що не треба. І тоді от, що <laughs> залишиться, попробую з ним попрацювати. Ось дивіться, ось у нас іде рукав, завернутий в цей бік, і ось його продовження. Тут от він мертвий, тому це я зразу прибираю. Далі лозинка до третього дроту. Трошки більше, он кілька допомагає обрізати. Дякую, Кілюнчик. Значить, далі ось трохи краща лозина. В принципі, її якщо покласти, то нею можна перекрити якусь частину шпалери. Ну так і зробимо. Значить, оце я прибираю. Раз, прибрав. Тоді дивимося. Далі на цій же багаторічній деревині було комбіноване формування, тобто частина була на ріжки порізана, як ви бачите, а частина була, ну, як лоза заміщення лежала. Тому щось подібне Доведеться зробити і зараз. Тобто я візьму, десь зріжу на дві бруньки оці лозинки малесенькі. І спробую з них отримати якісь пагони наступного року. Не знаю, вийде, не вийде. Значить, одна-дві бруньки залишаю. Бо цей кущ зовсім сумний. Я не знаю, якщо він буде в тому ж дусі продовжувати, то я змушений буду з ним прощатися. І тут дивіться далі, лозина була завернута минулого року на плодоношення в цей бік. Але знову ж страшні випади, тут близько 70 см. І там он дві лозинки, то можна зробити. Ну, а ось перша перед ним така ще ніби більш-менш. Якщо ми її покладемо, то в принципі, можна її покласти, а можна зробити і так. Кладемо, наприклад, її, а далі продовжуємо рукав крайньою лозою. Ну, там у мене Рембо росте. Я його сильно люблю, він у мене один, а Юпітерів у мене 4. І ті три Юпітера мене більше радують, ніж цей. Тому тут я зрізаю оцей рукавчик. І оце таке от вийшло комбіноване у нас формування на ріжки трішки і трішки на лозу. Значить, і ще один є рукав, все, я з нього не можу сформувати нічого путнього. Зараз покажу. Дивіться, ось ще один рукав. Другий. Я все мрію із голови, щоб він щось вибив. І він починає щось вибивати, але воно в процесі помирає. Так і не вдається у мене з нього щось сформувати із голови. Тому це вже, знаєте, така агонія. Значить, із цього рукава буду пробувати знову ж таки з цих ось лозинок. Буду різати на одну-дві бруньки. Буду пробувати з них формувати лозу на наступний рік. А на цей рік, ну дивіться, знову ж таки, тут взагалі сильно думати не доводиться. З цього місця вже рукав мертвий. Я його прибираю, вон він упав. І оце ось тоненька, поганенька лозинка. Хочеш, не хочеш, тут ще ягоди непогані були. Хочеш, не хочеш, а піде на плодоношення на наступний рік.
В цей бік. Цю лозинку на бруньку. Цю також можна там на одну, на дві бруньки, хай на ріжочок зріжу. А в цей бік, ну знову ж таки, дивіться. Ось є лозинка, тоді випад з пів метра. Ось малесенька, ну і на краю найкраща лозинка, трохи більше метра. Тому нічого не залишається, як різати ці коротенькі лозинки на одну-дві бруньки, бо їх і покласти ніяк. Ну, якщо ще цю можна якось покласти, дивіться, типу підв'язуємо рукав наступного року і цю лозу вкладаємо, вона лягає до краю, а цю лозу ось, вкладаємо так, щоб вона перекривала відстань до цієї. Зрозуміло? То можна так зробити. Тобто цю зрізати бруньок на 6, а цю, ну вже ж ми міряємо, скільки тут до краю шпалери. І зрізаємо в цьому місці. Ото і все, що я вам можу сказати по цьому кущі. Хто замовляв лози Юпітера, не переживайте, з цього Юпітера лоза не йтиме нікуди, крім як на мангал.
Друзі, також проблеми зі світлом, проблеми з теплом. Вчора у нас практично цілий день не було світла, не було тепла. Зранку і аж до ночі. То дуже неприємно. Але ми з вами вистоїмо, ми з вами витримаємо. Нам же з вами ще саджати виноград та до ладу приводити. Тому тримайтеся, будьте сильними, вірте в Збройні Сили України, вірте в власні сили, допомагайте нашим військовим. От вам здоров'я, добра, веселі, світла й тепла. До нових зустрічей!